Невже це станеться? На конгресі W B C заговорили про повернення Володимира Кличка і можливість чемпіонського бою. Менні Пак'яо сватають на бій до Росії. Очільник ІБА Омар Кремльов зняв ролик із філіппінцем та розказав про подальші плани для легенди. Що взагалі відбувається? Новий суперник для Джерона Енніса. Після того, як він не захотів підніматися для бою з Вірджилом Ортісом, йому підшукали нового противника. І цього разу це може бути справжній топ, однак із нижчого дивізіону. А Туркі Алальших – людина року в боксі за версією W B C. На цьому можна було би закінчити. Партнер проєкту Фавбет. Джейк Пол – найбільш бажане ім'я у світі боксу. Таке враження складається в мене останні кілька місяців, коли хто тільки не зазіхав на блогера, відчуваючи смак грошей. Після бою Майка Тайсона багато колишніх зірок захотіли побоксувати з Джейком. Одним із коментаторів цього дійства був Рой Джонс-молодший, який теж хоче Пола. п'ятдесятивосьмирічний чоловік проти двадцятисемирічного чоловіка. Ми очікували більшого, тому що Майк був великим і залишається великим, а Джейк просто хлопець, який навчається грі. Ми очікували більше феєрверків від Майка та Джейка. У мене не було розмов про бій з Джейком Полом. Я насправді не повноцінний супертяж, але я важу, мабуть, стільки ж, скільки важить і він зараз. Мені здається, було б неважко відповідати його вазі. Вони ловлять вагу, тому я впевнений, що ми зможемо підібрати правильну вагу. Ми можемо це зробити. Єдина відмінність полягає в тому, що йому, ймовірно, доведеться вибити мене, тому що я прийду його нокаутувати. Я збираюся дістати його, або він збирається дістати мене. Було б дуже важко взяти його, тому що він такий потужний і великий. Він має силу і небезпечний удар. Я певен, що я б його переміг. Але доведеться видати першокласну гру, особливо в моєму віці. Рой на три роки молодший за Майка, але навряд чи це відіграло би якусь важливу роль. Ну не тягнуть діди молодих пацанів, якими би легендарними вони не були. Та й, чесно кажучи, після перегляду бою Майка проти Джейка хотілося плюватися. Хлопці підняли гроші, але в мене як фаната було відчуття втраченого часу. Тому дивитися таке ж саме видовище, але з іншою зіркою дев'яностих мені не дуже хочеться. У Гамбурзі розпочинається щорічний конгрес W B C. Там приймають важливі рішення на кшталт призначення нових претендентів, обговорюють проблеми і виклики в боксі, та відомі люди просто торгують обличчями. Крім того, Союз проводить невеликий вечір боксу, де на тижні виступить наш супертяж Богдан Миронець. Матиме бій проти кубинця Хосе Лардуета. І українець тут андердог. На старті конгресу визначили людину року в боксі, і ним став голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Алальших. Я хотів би подякувати W B C, що нагородили мене. Ми продовжуватимемо підтримувати бокс, прагнучи піднести його до золотої ери, пропонуючи найсильніші та найзахопливіші бої для вболівальників. Ну що сказати, за рівнем впливу, мабуть, це дійсно так.
Туркі міцно змінив систему і показав, що можна досить швидко зшивати ворогуючих промоутерів, проводити бої за абсолюта, а довкола топи можуть боксувати між собою замість побиття тисячі мішків. Позитивний ефект, який Саудівська Аравія справляє на бокс, безумовно відчутний. Але що буде далі? Постежимо. Перегрітий грошима ринок може луснути в будь-який момент. На заході також присутній Володимир Кличко, якому Рада вручила пам'ятний пояс з муралом, створеним під час останнього конгресу в Узбекистані. Клаус Майне та гурт Scorpions нещодавно оновили текст пісні Winds of Change, щоб відобразити події в Україні, замінивши слова «Горький парк» на «Україна», яку заспівали на конгресі. Примітно, що Кличко-молодший ніколи і не був чемпіоном світу за цією версією. Довший час на те була одна велика причина – на ім'я Віталій. Ми вже й забули про Теофімо Лопеса. Остання опозиція в особі Стіва Клагета – це так собі бій для спортсмена, який весь час жаліється, що йому мало платять. Однак попереду може бути досить грошовитий бій. Джерон Енніс відмовився боксувати з Вірджилом Ортісом. Цю пару пов'язували на протистояння в Ріяді двадцять другого лютого, однак Енніс не погодився підніматися у вазі заради бою з Ортісом. І в підсумку останній боксуватиме з Мадрімовим. Натомість наступним противником для Джерона може стати Теофімо. Останній є чемпіоном дабл ю бі о у шістдесят три кілограми, але заради бою з Еннісом може піднятися у шістдесят шість. Поки що з цим боєм нічого не точно і все лише на рівні попередніх балачок, але така можливість є. Хоча й організувати цей бій буде ультраскладно. По-перше, в різних промоутерів різні транслятори. Енніс працює з Едді Хьорном та Дазоном. Теофімо все жаліється на Боба Арума, але продовжує працювати з ним та каналом і ес пі ен. Тому майданчики для трансляцій не сходяться, принаймні поки що. До всього є питання, чи захоче Теофімо підніматися у вазі найближчим часом. У суперлегкому дивізіоні він пройшов лише одного топового опонента, на той момент небитого Джоша Тейлора. Тобто в нього і зараз викликів вистачає. Підтягнеться Райан Гарсія після дискваліфікації. Також є Девін Хейні, Ісаак Круз, Джек Кеттерол, Річардсон Хітчинс. Словом, бити є кого. Легендарного Менні Пак'яо сватають росіяни? Але про все по порядку. У Дубаї днями пройшов конгрес від ІБА. Це та сама організація, яку очолює Умар Кремльов і який дав копняка Міжнародний олімпійський комітет. Це ті чуваки, через яких бокс знаходиться під великою загрозою в програмі Олімпійських ігор. У найкращих традиціях російських грошей в Еміратах закатали дорогу тусовочку. Поторгувати фейсами приїхали Теренс Кроуфорд, Дерек Чісора, Бен Віттакер, Шеннон Брікс, Майкл Баффер та інші. Не так і багато зірок першого ешелону, але когось таки залучили. Кальмар пообіцяв призовий фонд на чемпіонат світу десять мільйонів доларів та по мільйону на континентальні першості. Ви лише послухайте цього недофункціонера.
Ведь на турнире, на Олимпиаде везде приходят Спонсоры, болельщики благодаря спортсменам. Вот так и должно быть и в Международном олимпийском комитете. И мы будем отстаивать, чтобы на Олимпиаде платились призовые. Почему чиновники должны жить в пятизвездочных отелях, а спортсмены должны жить в сарае?
У мене відчуття, ніби я промову дідушки Леніна прослуховую, який критикує царську владу. Каже, що тепер найголовнішим буде пролетаріат і таке інше. Коротше, стелити дурню росіяни вміють. Інша справа, що є окремо вибрані бійці, які на це ведуться, або не помічають впливу російських грошей, або помічають і не бачать у цьому ніякої проблеми, або просто плювати хотіли. Але знаєте, добре те, що гроші – це єдиний важіль впливу, який залишився в руках кальмара. Коли ти замість Олімпіади можеш запропонувати лише нафтодолари, рано чи пізно прийде тобі кінець. Бензоколонка ж не вічна. Побачили ми на цьому шабаші Іба і легендарного Менні Пак'яо. Схоже, той у дружніх взаєминах із Кремльовим.
Тебя что, бокс научить?
Давай.
А, двойку.
Ба більше, сам рашист Кремльов сказав, що вже домовився про приїзд Менні до Росії. Каже, що організує якийсь там бій філіппінцю і може навіть Макгрегора покличуть під це діло. От я тьмяно вірю, що Пекман приїде до них у Серпухов чи куди там, але щоб іще й боксувати на Росії, ну це взагалі повз касу. Смішні люди. А чи хотіли би ви ще раз почути?
Vladimir Klitschko.
Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви побачити повернення Володимира Кличка в ринг, бо такий варіант стає все більш реалістичним. Людина року в боксі за версією W B C хоче організувати бій для легенди.
We want to see you one more time in the ring.
Хочу побачити у ринзі ще раз, як ти намагаєшся знову отримати пояс чемпіона світу. Побачимо результат бою Усик Ф'юрі, результат бою Дюбуа. Я буду просити, щоб W B C, I B F, W B A і W B O дали тобі шанс досягнути цієї мрії. В ролику на основному каналі ми вже розбирали варіант із можливим поверненням Володимира боєм проти Дюбуа. Але такий сценарій я бачу мало ймовірним. Мені здається, що дядько Туркі знову має симпатії до Тайсона перед боєм з Усиком. І загалом, за умов перемоги Сашка, повернення Володимира буде не сильно актуальним. Двоє наших бійців не будуть змагатися один проти іншого. В цьому немає жодного сенсу. Ні для кого. А от якщо в реванші переможе Ф'юрі, то реванш Тайсона Ф'юрі проти Кличка – це більш-менш живий варіант. Володимир сто відсотків хотів би зробити Last Dance з людиною, яка скинула його з трону. Тайсон, я певен, теж не проти провести такий бій, адже він вийде проти людини, яку вже перемагав, якій сорок вісім років, а на момент бою може бути вже й сорок дев'ять.
І це поєдинок, на якому можна заробити багато грошей. А не так багато хевівейтерів здатні сьогодні зробити цигану такий чек, який він може заробити за бій з Кличком. Але є в мене іще одна обережна гіпотеза. Я трохи з болем думаю про той факт, що поєдинок двадцять першого грудня може стати останнім у кар'єрі Усика. Щоби не вдаватися в деталі, назву основні причини. По-перше, мотивація, ну бо кого бити далі. По-друге, здоров'я, бо там були проблеми перед першим боєм іще, і врешті просто бажання більше часу проводити з сім'єю. Поки це лише на рівні моїх міркувань, але якщо це відбудеться, то три пояси можуть стати вакантними. За один із них міг би й зачепитися Володимир. А як Ентоні Джошуа може вийти на чемпіонський бій, оминувши Усика та навіть Дюбуа? Даємо розклад для Ей Джея в ролику за підказкою.